Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Хочу показати вам анонс акцій, які діятимуть вже від завтра з 12 лютого і по 18 лютого включно. Ось така ковбаса шинкова напівкопчена, вага пів кілограма, коштуватиме 112 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Ковбаса від своєї лінії золотиста, за кілограм буде ціна 293 гривні. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі акцій першими. Сир плавлений від торгової марки Кому, вершковий тенеро, бекон або чедеро. Вага 75 грамів, ціна буде 16,80. Сир напівтвердий від торгової марки Сот. Гауда безлактозний, гауда класичний і маздам. Вага в упаковці 150 грамів, ціна буде 58,70. Пельмені від торгової марки Левада панські 600 грамів, ціна акційна 54. Пельмені з яловичиною та свининою, ціна 105 гривень. І ще ось такий варіант, пельмені фірмові із яловичиною. Ціна за упаковку 96 гривень. Сардина натуральна в оливковій олії Ріга Голд. Ціна 54,10. Сардина бланшована в олії, торгова марка Боцман. Ціна 47,30. Подарунковий набір цукерок Любімов, молочний шоколад, горіховий праліне. Ціна акційна 64 гривні, 125 грамів. Від торгової марки Millennium цукерочки Рів'єра. Ціна 130 гривень та 50 копійок за 250 грамів. Шоколад від Рошен Лакмі. Тут різна вага залежно від начинки. 265, 275, 280 та 295 грамів. Всього є 4 варіанти, ціна 118 гривень. Чай від торгової марки Ловаре, це є асорті чорний та зелений, вага 80 грамів, ціна 58,50. Чай Ловаре чорний, 24 пакетики, таких два смаки, і ось цей зелений. Ціна 41 гривня та 50 копійок. Чайне асорті Ловаре, 25 пакетиків за 44,50. І ось такий варіант зелене асорті, зелений чай. І чай у пірамідках 22 штуки, імбирний ранок Ловаре. Ціна буде 30 гривень. Четвертинка куряча, копчено варена. Ціна за кілограм 137 гривень. Змінили вони дизайн, це від своєї лінії.
Ковбаса вершкова куряча. Ковбаса варена куряча, вага в упаковці 300 грамів від Розумного вибору. Ціна за упаковку 28,50. Виріб фаршевий хот-дог, вага 450 грамів, ціна 40 гривень. Сардельки з сиром, м'ясна лавка 1 кг 180 гривень. Піца прошутто швидко заморожена 320 грамів 94 гривні. Та паста сиркова лацяті. Ціна 51 гривня. В упаковці 135 грамів. І ось така паста сиркова від Лацяті буде по акційній ціні 56 гривень за 150 грамів. Сир твердий 12 місяців 180 грамів за 116 гривень. Сир твердий подрібнений 100 грамів за 67 гривень. І сир 12 місяців тертий 60 гривень за 100 грамів. Сир кисломолочний український, такий варіант буде за 56 гривень, але і інші відсотки жирності будуть з акційною ціною. 51 гривня нежирний і 9% жирності 59 гривень. А цей 5% жирності. Кисломолочний продукт Актімель по 15 гривень та 40 копійок за 100 грамів. Актімель плюс, ціна 16,50. Сир кисломолочний яготинський 13 гривень та 50 копійок. Сиркова паста яготинська, смаки є різні в асортименті, ціна 13,80. І ще один варіант за 15 гривень, але я його тут не бачу. Десерт сирковий дольче 31 гривня, смак персик. Десерт сирковий із шоколадом, полуниця шоколад або вишня шоколад 32 гривні та 50 копійок. Морозиво київський пломбір 140 грамів, ціна 37,50. Морозиво хрещатик, вага 750 грамів, ціна 133 гривні. Форель слабосолена від своєї лінії 176 гривень за 180 грамів. Пресерва оселедець філе шматочками, вага 180 грамів, ціна 45 гривень. Є у двох варіантах матьє філе шматочками в олії. І ось такий варіант солений пряно-пікантний. Бачите, вони йдуть зі спеціями.
Крабові палички від Deluxe. Вага 250 грамів, ціна 49 гривень. Є в двох варіантах: охолоджений або заморожений варіант. Креветки від торгової марки Норвен 187 гривень та 40 копійок за 700 грамів. Квасоля стручкова від своєї лінії. Вага 400 грамів, ціна 36 гривень. Суміш овочева весняна від своєї лінії, швидко заморожена. Ціна за упаковку 43 гривні. Напій Фанта, смак апельсин. 2 літри об'єм, ціна 40 гривень та 50 копійок. І в таку ж ціну Спрайт. Теж 2 літри 40,50. Напій Швепс 750 мл за 25 гривень. Живчик об'ємом 1 літр та 150 мл за 20 гривень та 70 копійок. Нектар Джафа Ананас 950 мл за 56 гривень. Нектар мультивітамін від Біоли 1 літр. Ціна буде 38,40. Від торгової марки Біола напій полуниця ківі безалкогольний 2 літри об'єм, ціна 28 гривень. Не дивуйтесь, що на ціннику ціна інша. Я показую акцію за день до її початку, тож ціни ще не змінені. Шоколад від торгової марки Корона Max Fun, вага 150 грамів, ціна 76 гривень. Шоколад від Millennium із горішками. Це той, на якому пише 100 грамів. Бачите, бо є ще ось такий плюс 10, то вони інші, ціна буде не акційна. Так, ті, що пише 100 грамів, ціна 49 гривень. Їх є всього 3 на вибір. Такий шоколад коштуватиме 89 гривень. Millennium Very Peri. І два варіанти на вибір. Вага 270 грамів. Подарунковий набір цукерок від Мілка. Ціна 87 гривень. Вага 118 грамів. Ой, 110, перепрошую, 110 грамів. Цукерки Київ вечірній від Рошен 175 грамів, 237 гривень.
І такі цукерочки чоколатерія від Рошен. Вага 194 грами, 237 гривень. Желейні цукерки від Рошен. Вага 70 грамів, є різної форми, є з кислинкою або без, 20 гривень. Чай Ліптон Yellow Label 20 штук в упаковці, ціна 34,30. Чай від торгової марки Deluxe, чорний, цейлонський крупний лист, вага 80 грамів, ціна 49 гривень. І ще ось такий варіант буде з акційною ціною 49 гривень, теж 80 грамів в упаковці. Розчинна кава Якобс 336 гривень за 190 грамів у склі. Розчинна кава Якобс Монарх вагою 200 грамів, ціна 266 гривень. Кава у зернах 1 кг 520 гривень. Еспресо Італьяно кава у зернах 1 кг за 490 гривень. Кава мелена 250 грамів коштуватиме 195 гривень. Олія соняшникова Чумак золота 900 грамів за 75 гривень. Соус часниковий густо 180 грамів за 20 гривень та 70 копійок. Майонез королівський смак чудовий 500 грамів за 42 гривні та 50 копійок. Такий майонез ціна 50 гривень, теж 500 грамів. Королівський смак. Королівський смак, майонез 72%, європейський на перепелиних яйцях. 500 грамів за 50 гривень та 70 копійок. Майонез Оліс столовий 30 гривень та 50 копійок вагою 300 грамів. Консерви. Червона квасоля із м'ясом індички 325 грамів за 46,70. Булгур із м'ясом курки. Ціна 44,50. І куряче м'ясо у власному соку 54,30. Фундук смажений від торгової марки Зіба. Вага 100 грамів, ціна 54 гривні. Кешю смажений, також 100 грамів, ціна 50 гривень. І мигдаль, ціна за упаковку вагою 100 грамів 45,50.
Сухі сніданки Акса, хрусткі фруктові з медом 330 грамів за 49,80. І ось такі шоколадні теж будуть зі знижкою. Ціна 49,80. Чипси картопляні від торгової марки Lay's. Запечені зі смаком йогурту з травами або з лисичками у сметані. Ціна 46,60, вага 110 грамів. Чоловічі шампуні від торгової марки Шаума 93 гривні, об'єм 400 мл. Жіночі шампуні від торгової марки Шаума 80 гривень. Зубна паста Colgate 50 мл за 37 гривень для дітей від 2 до 5 років. Зубна паста Colgate Total 100 мл за 77 гривень. Зубна паста Colgate Max Fresh 100 мл за 65 гривень. Зубні щітки набір 2 штуки від Colgate за 70 гривень. Гель для душу Арко 2 в 1 61 гривня. Дезодорант чоловічий кульковий 50 мл за 47 гривень. Арко. Дезодоранти спреї Арко 150 мл за 62 гривні. Чоловічі дезодоранти спреї Акс 78 гривень. Гелі для душу Акс 75,50 за 250 мл. Арко гель для гоління 92 гривні. Такий Арко 98 гривень. Піна для гоління Арко ціна 64 гривні. Для гоління від торгової марки Арко за 37. Для гоління Nivea Men 144 гривні 200 мл. Бальзам після гоління Nivea 100 мл за 194 гривні. Гель для душу Nivea Men 250 мл за 94 гривні. Гелі для душу від торгової марки Duru 450 мл за 68 гривень. Роликові дезодоранти від торгової марки Nivea 50 мл 56 гривень. Ще ось такий стік жіночий від Nivea буде зі знижкою 89 гривень. Чоловічий стік Nivea Men Deep 79,50.
І спреї від Nivea, чорне та біле, чоловічі 80 гривень. Гель для душу Nivea 250 мл за 64,50. Рушники паперові від своєї лінії одна штука за 48 гривень. Туалетний папір від своєї лінії 4 рулони жовтого кольору 38 гривень. Двошаровий. Міні-бі, вологі серветки дитячі 72 штуки в упаковці за 33 гривні та 50 копійок. Крем-мило від своєї лінії 90 грамів за 26 гривень. Є у двох варіантах. Засіб Ріо для миття підлоги. Тут об'єм 1 літр, ціна 47 гривень. Засіб від своєї лінії Ріо для миття посуду 495 мл за 27 гривень. Є у двох варіантах. Капсули для прання Neopure для кольорових тканин 10 штук за 94,50. А є ось такі в упаковці 24 капсули, це вже йдуть універсальні. Ціна 220 гривень. Тут є поєднання в капсулі порошку та гелю для прання. Засіб мийний рідкий універсальний Power Deluxe 2 кг за 85 гривень. Шампуні для волосся Калос 1 літр за 115 гривень. В таку ж ціну і масочки літрові, і ось такий варіант шампуню. А маска об'ємом пів літра, ціна акційна буде 80 гривень. Корм від своєї лінії для собак. М'ясні шматочки у соусі з телятиною. 1 кг та 240 грамів. Ціна буде 72 гривні. Такий корм Pets Up для котиків 415 грамів за 30 гривень. І ось такий корм. Ціна буде 25 гривень. Прокладки Always. В упаковці 12 штук, ціна 91 гривня. Такі прокладки, ціна буде 75 гривень. В упаковці 14 штук. І ось такі прокладки Always Sensitive, 10 штук упаковці, ціна буде 43 гривні.